Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже радий в черговий раз зустрітися з вами. Минулого разу ми говорили про Каїна і Авеля, підняли тему щодо Каїна і Авеля, акцент ставили на Каїні. В загальному, що Каїн, так, це людина від Бога, яку народила Єва, але вибір Каїн зробив, не дивлячись на те, що Господь його в багатьох речах попереджав. Каїн заздрив, пішов шляхом заздрощів і зруйнував своє життя і життя свого потомства. Сьогодні більше хотів би поговорити про Авеля. І, на мій погляд, він і є образом приходу Ісуса Христа. Тобто, коли народжувався Каїн, Єва кричала там: «О, ця людина мені від Бога». Коли народився Авель, просто написано, ну, народився, народився, і займався вівцями. Тобто ніхто так дуже на нього не звертав увагу. Проте, чомусь він догодив Богові. Чому? Тому що одна з причин, тому що він віддав Богові найкраще зі свого стада. Я думаю, найчастіше саме заздрість спонукає людину на зруйнування, на більшість гріховних вчинків. Тобто змагання, змагатися, щось комусь доказувати. В нього немає, в Авеля навіть не було жадання змагатися, щось доказувати. Він захотів догодити Богові, він це зробив. На відміну від нього, Каїн, а що, чого це? Його прийняв, мою не прийняв. Варто розібратися. Не будемо торкатися Каїна, бо на рахунок Каїна ми міркували минулого разу. Повернемося до Авелю. Ті, хто не знає шляхів Господніх, Господніх думок, часто задаються питанням, ну все він добре зробив, чому Господь допустив, що Каїн його вбив? Тому що одна з причин, Каїн мав право робити свої вчинки, тому що його батько Адам вкусив від дерева пізнання добра і зла. Тобто він має право жити в цьому світі і обирати добро, зло, обирати свій шлях. Він обрав той шлях. Авель став жертвою. Так само візьмемо Ісуса Христа. Він прийшов заради цих людей, тобто заради для єврейського народу. Так, Господь завбачив в ньому як майбутнє спасіння для всіх народів, але ми не будемо звертатися туди. В першу чергу Ісус прийшов для єврейського народу.
Духовні еліти його відкидають. Чому? Тому що навіть сам Ісус говорить, тому що ви навчаєте людей своїм заповідям. Так, більшість християн з ними погодяться, хоча, відверто кажучи, неодноразово зустрічаю зараз то саме в християнських колах. Єврейська еліта. Їм дано було Слово Боже, і їх завдання через Слово Боже знайти Бога і донести його людям. Вони захотіли використати, один Господь знає побудження, але результат говорить сам за себе. Чому? Тому що Ісус це констатує вголос, що ви навчаєте цим заповідям. Вони кажуть, як? Це все від Слова Божого? Ні. Ви інтерпретуєте Слово Боже для своєї власної користі, по-перше, а по-друге, для того, щоб для самовозвеличення, ствердити свою значимість в духовному житті. Подивіться, що я відкрив, подивіться, що я знайшов. І я впевнений, що так має бути. І замість того, щоб працювати над тим, вони доносять іншим людям це, і вже це виникає як постанова, тобто релігійні форми. Ісус говорить, я зовсім не для цього, я є Слово, я якраз ініціатор того Слова, і я хотів би донести вам себе, як воно є по факту. Проте саме ота заздрісна поведінка духовної еліти спонукала їх на вбивство Ісуса Христа. Тому що вони справді, так і написано, вони скриготали на нього зубами. Вони бачили в ньому світло, знаєте, як світло ріже очі, особливо після темряви. Приблизно те саме вони відчували до свого серця. Вони розуміли, що він правду говорить, але вони не хотіли світла. Тому обрали, врешті-решт, обрали замість Ісуса Христа Варавву. Тим самим засудив себе. І я не хочу зараз дуже багато в це поглинати, все одно в Господа є свій план, свій шлях. Я зараз хочу, щоб ми побачили саме в Авелі образ Ісуса Христа. І все ж таки його вбили. І дякуючи тому, що його вбили, скільки зараз людей мають спасіння. Саме тому, що вбили Ісуса Христа. Тепер має врятованих людей. Саме із-за того, що загинув Ісус Христос. За нас загинув. Так само і тут Авель загинув, бо це вбивство сиділо в серці Каїна. Іноді Господь допускає такі обставини в життя кожного з нас, щоб відкрилися наміри нашого серця. Тобто, просто я вам як приклад приведу. Наприклад, сидить в моєму серці, наприклад, грошолюбство. Але я грошей не маю. Будь-хто в мене запитає, як ти відносишся до грошей? Та як, ніяк. Ну, в мене їх нема, що. Я не з тих, хто дуже полюбляє гроші, я Я не можу об'єктивно аналізувати. Але це дуже погана риса, якщо Господь завбачив мене служителем в майбутньому, Господь знає, ким завбачив, і з цим треба розібратися. І з'являються в мене гроші. З'являються великі гроші, проходить деякий час, і я починаю бачити, що я залежу від грошей. Я хочу ще більше, мені неможливо догодити в конкретній сумі грошей. Я хочу більше, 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 більше. Давайте відійдемо від того, просто сам факт, тобто це розкрило моє серце, сам факт, з'явилися гроші, розкрило недолік мого серця. Поки не було обставин, це не розкрилося. Як тільки прийшли обставини, це розкрилося. Розкрилися наміри мого серця. То, що в мене сиділо всередині, в житті християнина. Я побачив це в собі, я зрозумів, ні, я так не хочу. Господи, будь ласка, звільни мене від цього, я буду прикладати зусилля, але ти допоможи мені звільнитися від цього. Господь допоможе, якщо я щиро визнав, покаявся, Господь допоможе звільнитися від цього. І наступного разу, якщо виникнуть подібні обставини, в мене вже буде досвід, і я не буду допускати цього. З іншого боку, якщо мене то задовільняє, я зрозумів, ой, це моє життя, я так хочу жити. Я вже не буду каятися. Я буду задовільнятися тим, що в мене є гроші. І я живу заради грошей. Це мій вибір, той шлях мій і той шлях мій. Різниця в тому, як хоче Господь. Господь хоче для мене краще, щоб я був вільний від того. Але він нікого не змушує. Тобто вибір буду робити я. Чи я покаюсь і визнаю, що я цього не хочу, чи я навіть не буду каятися, тому що я буду в захваті від того, де я знаходжусь. Тобто, де моє серце. І так само і Каїн. Якби Господь, от уявіть собі, Господь сказав, у тебе на серці, в тебе є небезпека, в тебе є на серці смерть. І скільки би він не говорив це Каїну, навіть перед самим фактом вбивства, Господь його попереджає, в тебе є погані наміри. Гріх тебе кличе, але ти господарюй над ним. Все одно не хотів визнавати, поки не скоїв факт, поки факт не стався. Тобто розкрилися його наміри, тому хтось мав постраждати, хтось мав бути вбитий для розкриття цього факту. Ми не будемо зараз говорити про те, де є зараз Авель і тому подібне, тому що з цим Господь розбереться. Питання в тому, що це як образ Ісуса Христа. Якби, от уявіть собі, якби Ісус Христос не прийшов на землю, і Господь би звинуватив людей, у вас погані наміри. Якби я вам послав Месію, ви би його вбили. Скільки би він це людям не казав, вони би цього не визнали. Тому це мав статися факт. І він стався.
І тепер вже ніхто не зможе сказати, що ні, такого не було. І цей образ є в серці кожного з нас. Іноді обставини розкривають наше серце, але розкривають не для того, щоб дорікати, а для того, щоб, якщо ми йдемо шляхом Ісуса Христа, для того, щоб звільнитися від тих недоліків, які десь ще пробують сховатися в нашому серці. Продовжимо. Авеля вбивають. І що ж далі стається? Тобто, як далі жити? Якщо ми подивимось життя Каїна, то далі він там у відчаї, тепер він бачить навколо одну смерть, мене хотять вбити і тому подібне. І більшість його нащадків все більше і більше страждають із-за того. Але Господь хоче продовжити життя, щоб людина далі жила. Перша книга Мойсеєва, тобто Буття 4, 25, 4 глава, 25 вірш. «І пізнав Адам ще жінку свою, і сина вона породила, і назвала ймення йому Сиф, бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав ймення йому Енош. Тоді зачали були призивати ймення Господнє». Зверніть увагу, конкретно Єва визнає, це мені Господь дав замість Авеля. Сиф, шет, на івриті шет. Тобто призначений, тобто той наданий. Давайте візьмемо 6 розділ. «І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися доньки, і побачили сини Божі людських дочок». Зупинимось, сини Божі, є багато тверджень, дехто вважає, що це падші ангели, дехто вважає, що це різновид людей. Мова зараз про інше, не будемо на цьому на даний момент зосереджуватись. Побачили людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибирали. Ми будемо відштовхуватися від того, що внаслідок саме цих дій це викликало гнів у Бога. Тобто, третій вірш. «І промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині навіки». В інших місцях зневажатися людьми. Бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку, ніби здоровезні якісь там сильні люди. Питання про інше, що це Богові не подобалося. Це перейшло якісь духовні межі, що викликало вирок від Бога.
Але на цьому не зосереджуємося, йдемо далі. І побачив Господь, що велике розбещення людині на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у очах Господня. Тобто Бог призначив на знищення землі, землю на знищення, людей на знищення землі. І це страшно, це неприємно, але має бути так, тому що Господь знає, що так не може продовжуватися. Тобто це призвело до якихось порушення якихось духовних меж, що могло значно вплинути на все людство. І він знаходить Ноя, через якого рятує весь світ. Чому я дійшов до цього вірша? Тому що раджу звернути увагу, що Ной був нащадком, а потомком Шета, тобто того, якого народила Єва замість Авеля. І тим самим, до чого я це, що фактично род Каїна, він був знищений. Це знову ж таки як образ. Тобто Каїн вбив брата, і це сиділо в його серці, і це передавалося його потомкам. Чим надалі то йшло, тим більше розбещення було на землі. Тим самим Господь знищив навіть род Каїна. І лише з роду Сифа, якого народила Єва замість Авеля, від того роду в Ної Бог врятував подальше нащадків, подальших людей. А виходить, род Каїна, він повністю знищений. Тому що він не мав перспективи, тому що він обрав гріх. Приблизно, ну не приблизно, Господь так само каже, що цей світ призначений до знищення, до вогню. І врятуватися людина може тільки через Ісуса Христа. Тоді світ врятувався через Ноя, зараз через Шета, ну, нащадків Сіфа, і тепер світ рятується через Ісуса Христа в духовному значенні. Має врятуватися, прийнявши жертву Ісуса Христа. Повернемося до Каїна. Ну як? Ну ніби Єва стверджує, що це людина від Бога. Проте, післання до євреїв, 11 глава, 4 вірш. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн.
Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його нею, і вмерши, він ще промовляє. Навіть апостоли підтверджують, що це образ, це і факт, і образ, але образ для нас, що Авель приніс жертву Богові кращу. Чим кращу? Тим, що він хотів догодити Богові. Другий приклад, 1 Івана, 3 глава. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. І ось навіть розкриває ту сутність Каїна і Авеля сам апостол. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Та сила мудрощі, яку навіть Ісус Христос попереджав, що якщо ви від Бога, вас цей світ буде ненавидіти. Чому ненавидіти? Тому що ви руйнуєте системи, які створює беззаконня, які створює гріх. А як руйнуєте? Ви догоджаєте Богові. Ви догоджаєте не своєму я, не своїм гріхам, жаданням. Ви догоджаєте Богові. А яким чином як можна догодити Богові? Богові можна догодити, пізнавши Його. А яким чином пізнавати Бога? Через Ісуса Христа. Ісус Христос то є вічна постать. І якщо для декого Ісус Христос, Він був там, там жив, а зараз Він на небі з Батьком, ні. Ісус Христос заявляє чітко і визначено: «Я серед вас повсякдень до кінця світу». Духом Святим Ісус Христос з нами. А яким чином ми можемо Його пізнати? Як ми можемо Його більше пізнавати? Господь нам дає Слово. В Слові ми шукаємо, робимо висновки. Потім ми стаються обставини через ті обставини, як ми сьогодні казали, констатація факту, розкриваються наші таємні жадання або наш гріх, від якого ми можемо визнати, покаятися і звільнитися. І таким чином поступово ми пізнаємо, наскільки Він величний, скільки Він нас любить і наскільки Він довготерпеливий щодо кожного з нас. Не дивуйтеся, якщо світ вас ненавидить. Просто безпідставно подразнюєш ти когось. Чому подразнюєш? Можливо, із-за того, що Дехто бачить, що можна жити свято. Більшість відштовхується від того в цьому світі. Ну, всі так роблять, і я так роблю. Вони самі собі створюють закони, самі собі створюють виправдання. Але судити будуть не люди, а Бог. І що ви тоді скажете Богові? От вони робили, і я робив. Не нагадує вам ситуація Едемський сад? Це не я, це змій. Ти змія дав. Я тут ні до чого. Адам. А це не я, це дружина. Ти мені її дав, я тут ні до чого. Але покарані були всі, починаючи від змія і до Адама. Кожен отримав своє. І ніхто не зміг, вибачте, відмазатися. Ніхто. Чому? Тому що Господь, перед Богом все відкрито. Я радий, що зміг навіть про це сьогодні поговорити, тому що, знову ж таки кажу, я бачу, що в четвертій главі Буття відносини Каїна і Авеля дуже добре, ну, стільки глибин мудрості Божої, стільки відкривається якраз відносин навіть серед християн. Ненависть, заздрість, звідки вони беруться? З серця нашого беруться. Тому що Господь каже, що гріх лежить біля дверей твого серця, але ти господарюй над ним. І замість того гріха в нас вже є, особливо для тих, хто ще не пізнав благодаті в Ісусі Христі. Ісус Христос сам говорить: я стою біля дверей і закликаю. Хто відчинить, увійду до нього і буду вечеряти з ним. Тобто, коли Господь з нами перебуває, ми оновлюємося. Ми оновлюємося в Його образ, бо бачимо тим, який Він є. Я радий був таким чином сьогодні з вами поспілкуватися. Рясних вам всім Божих благословінь. Дякую за все в першу чергу Богові і дякую за те, що ви то прослухали. Амінь.